Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ще одна надзвичайно важлива тема зараз на порядку денному – це тема, яка стосується того, що ЗСУ відступили з Вугледару. Це була надзвичайно важлива стратегічна точка. Звичайно, що я не військовий експерт і не військовий аналітик. Я працюю трошки з іншими речами та по інших методиках. І я би хотів подивитися, як взагалі це вплине на хід подій, як це вплине на хід війни, як це вплине в подальшому на Україну. Давайте ми з вами це питання будемо розбирати. Це дуже важливо. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. Пишіть, дзвоніть. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Я хочу розкласти малий циганський хрест на циганській колоді карт на цю тему. Тема Вугледар. Відступ ЗСУ з Вугледару. В яку ситуацію взагалі це поміняє картину? Добре, розкладаємо циганський хрест. Циганський хрест – це такий спеціальний циганський розклад на циганській колоді карт. Так, нещодавнє минуле, актуальна теперішня ситуація, потенційне майбутнє всієї цієї ситуації з Донбасом, ЗСУ. Дивимося далі. Верхня карта. Те, що є видиме в даній ситуації, те, що є очевидне. Нижня карта – прихована інформація, прихований сенс, прихована якась таємниця, інтрига. І карта висновку. Чим це все закінчиться? Плюс чи мінус в подальшому? Може, це просто така стратегія. І на гральній колоді карт я хочу витягнути додатково три ключа підказки. Давайте ми з вами будемо робити розбір польотів цього всього. Давайте будемо розбиратися. Так, тепер давайте дивитися. Тема Вугледару та відступ з Вугледару. Вугледар був надзвичайно важливою стратегічною точкою, стратегічним об'єктом. Давайте будемо дивитися, до чого це призведе. Нещодавнє минуле. Ось така от карта «Всевидяче око». Карта спостереження. Тобто можна зробити висновок, що за Вугледаром спостерігали давно. Також карта спостереження може вказувати на якийсь сепаратизм, на дії колаборантів, диверсантів. Ну, така от карта «Всевидяче око», наблюдення називається ця карта. Актуальна теперішня ситуація, що зараз буде з Вугледаром? Карта розорення, карта бідності, карта втрат. Вугледар втрачено. По суті, ось карта розорення. Прямо так, очевидно, нам і кричить про це, так і говорить. Втрата Вугледару.
Розорення, бідність, втрата, фінансові проблеми. Така не дуже хороша карта. І карта майбутнього Вугледара цієї точки. Карта агресії, карта ударів та атак. Тема з Вугледаром ще не закінчена, тема з Вугледаром ще не закрита. Багато хто вважає, що вже його втрачено і все. Але ні, ось ця от карта, карта боротьби, карта агресії, говорить про те, що бої поновляться на території Вугледара. І наступальні дії, скоріше за все, знову будуть. Те, що є видиме, те, що є очевидне в цій ситуації. Карта надіжди. Це хороша карта, це позитивна карта. Карта надіжди говорить про якісь позитивні переміни. Те, що може змінитися в кращу сторону для України. Нижня карта, те, що є приховане, прихована інформація, таємниці, інтриги. Карта лживості. Ось така от гадюка атакує кота. Бачите, карта, яка називається лживость. Гадюки – це взагалі поганий знак на картах циганських. Це знак підступності, це знак агресії, це знак лживості, це знак, знаєте, такого удара ножем в спину. Знаєте, гадюка вона атакує непомітно. Тобто в даному випадку ця карта вказує на те, що Вугледар, ну, був втрачений, в тому числі через можливий сепаратизм, через якихось таких от гадів. Ну і давайте найцікавіша карта, це остання карта, карта фіналу. Чим закінчиться ситуація Вугледару? Офіцер, карта солдата. Мілітаризація, військові дії, активна буферна зона, військова. Тобто, я би сказав, грубо кажучи, до кінця року по Вугледару ще будуть відновлюватися бої. І плюс карта солдата говорить про майбутнє Вугледара, ну принаймні до кінця року, як такої військової точки, плацдарм для активних бойових дій. Три ключа підказки дивимося. Карта Джокера, карта пустоти, карта спустошення. Шестірка пікова, криси, знову щурі, криси. Знову ж таки, сепаратизм. Мені про сепаратизм сьогодні вже говорить купа карт. І ще одна карта, король піковий, карта ворога. Ну, таке. Ситуація з Вугледаром така, досить негативна. І вплив, я бачу, теж доволі негативний. Тобто, знову ж таки, те, що Вугледар будуть тепер використовувати як важливу стратегічну військову точку і будуть далі продовжуватися бої, карти мені це показали. Але разом з тим мені карти показали сепаратизм, разом з тим мені карти показали диверсії, які відбуваються там. Тому можна сказати, що ситуація досить неоднозначна. І взагалі колаборанти, диверсанти, сепаратисти також багато чому посприяли, ну, в кавичках посприяли тому, щоб з Вугледаром ситуація вийшла така, яка вона вийшла. Так що ось такий от циганський хрест, ось такий от розкладик в мене вийшов. Ну, Позитивного мало, хотілося б більше трошки позитиву, але ця ситуація відобразиться так, досить негативно та напружено. Ця ситуація може відобразитися на всьому фронті досить складними моментами, досить непередбачуваними моментами. Карти це показали. І карти показували гадюк, карти показували крис, щурів. Тому, от, власне кажучи, напевне, найголовніший меседж цього циганського хреста, що сепаратистів на Донбасі, і не тільки на Донбасі, а й серед взагалі різного роду соціальних верств населення ще дуже багато. Тому для того, щоб перемагати, треба боротися з колаборантами та сепаратистами. Тому що зараз їхня активізація, і циганський хрест це теж підтвердив, є дуже і дуже високою. Треба бути обережними. І допомагати воїнам ЗСУ не тільки матеріально, чи там якось ще морально, чи молитися, а й допомагати їм викривати тих, хто намагається їх злити. Якось так. Свої пропозиції по нових темах для ефірів пропонуйте в коментарях, в описі під відео. Дякую вам усім за те, що ви подивилися це відео. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте свої теми для ефірів, в тому числі я читаю коментарі. Я стараюся йти в ногу з часом і прислухатися до ваших якихось теж побажань, пропозицій, які стосуються прогнозувань. Бажаю всім мирного неба над головою, бажаю побільше позитиву, наскільки це можливо в наші непрості часи. Але я все одно вірю, що все налагодиться і хочеться вірити в мир, надіятися на мир, вірити в те, що все обов'язково буде добре. Дякую вам усім за вашу увагу, дякую за вашу присутність, дякую за те, що дивитесь мене, підписуйтеся на мене, на мої сторінки, TikTok, YouTube. І я буду радий бачити кожного з вас в нових прогнозуваннях і в нових прямих ефірах. З вами був Роман Завидовський. Цілую, люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Бажаю всім, хто мене дивиться, здоров'я та мирного неба над головою. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі!